Що зараз відбувається в місті?
Ну, в самому місті зараз відбувається ось ця хаотична термінова евакуація, ми її називаємо депортація. Тобто окупанти нагнітають абсолютно паніку, нагніта... окупанти спровокували паніку серед місцевого населення. І якраз оті там самі пропагандистські відео, які записав декілька днів по тому якраз Сальдо, і призвавши людей до швидкої евакуації, а фактично вони почали вивозити на лівий берег, а надалі все ж таки здебільше ми розуміємо, що вони повезли людей десь в Російську Федерацію. Наголошували спочатку, що евакуація буде і розселення на лівому березі, але згодом вияснилося, що людей повезли кудись в Краснодарський край і навіть почали говорити про якісь там житлові сертифікати всім тим, хто поїде. Але ми розуміємо, що це чергова брехня окупантів і це звичайна депортація на кшталт сталінського режиму, коли депортували людей з місця їх проживання. Окупанти разом з евакуацією, депортацією цивільних людей так само починають переміщатись на лівий берег. Вчора дуже помпезно виїжджали кадирівці, які розміщувались на заводі імені Петровського, і вони великою колоною рушили в бік Антонівського мосту до переправи. По місту відзначають значно поменшення рашистів. По місту відзначають тотальні пограбування рашистами і не тільки державних підприємств, а й приватних підприємств в тому числі. Іде пакування цінного обладнання, грузять на вантажівки і вивозять на лівий берег. Тобто іде розкрадання всього, що тільки можна вкрасти. Ходіння рубля, так званого, фактично припинилося. І вже ні на ринках, ні в невеликих магазинах російський рубль абсолютно ніхто не бере. Всі вважають, що через нетривалий час це вже буде папірець, який нікому не буде потрібний. Єдине, що хто бере російський рубль, це ось ці проросійські торговельні мережі, але, єдине, але вони зазначають, що працюють останні два-три дні. І після того, після цієї розпродажі, яка зараз іде, Вони закриються, а залишки товару так само вивезуть. Тому ми розуміємо, що окупанти покидають правий берег Дніпра. Така сама ситуація відбувається і біля Нової Каховки, там фіксується велике пересування і техніки, і особового складу з правого берегу в Нову Каховку на лівий берег. Тобто окупанти фактично вирішили покинути правобережну частину Херсонщини, бо розуміють, що втримати вони її вже остаточно не можуть. Вони несуть великі втрати по лінії фронту. Вони розуміють, що просування наших збройних сил настільки потужне, що втримати його не зможуть. Тому, прикрившись терміновою евакуацією людей, фактично самі відходять на лівобережну частину Херсонщини.
Зараз маємо інформацію, це зі зведення Генерального штабу Збройних сил України. Станом на вісімнадцяту годину повідомляється, що окупаційна влада Бериславу на Херсонщині припинила фактично свою діяльність. Місто продовжують залишати колаборанти. Ви вже маєте цю інформацію?
Так, я і кажу, що це Нова Каховка, тобто вони зараз всі переміщаються з Берислава в Нову Каховку. Вони заздалегідь почали евакуацію спочатку своїх поранених з Бериславської районної лікарні. Зараз вони абсолютно всі свої окупаційні центри влади вже евакуювали і не тільки в Бериславі, а по всій правобережній частині Херсонщини, відповідно і в місті Херсоні. Тобто на зараз іде евакуація. Отут можна назвати слово евакуація усіх колаборантських осередків влади на лівий берег. Ці дійсно евакуюються і тікають.
Пане Сергію, хочу ще запитати вас про Каховську ГЕС. З'явилася сьогодні інформація в телеграм-каналі Головного управління розвідки про те, що Каховська ГЕС була замінована в квітні. Ну а та інформація, яку ми маємо зараз, це замінування шлюзів та опор. Про те, що це відбулося ще в кі... ще в квітні, у вас є якась інформація? Ну і насправді, взагалі, от по аналізу ці, цієї ситуації, що з цим робити, як реагувати і взагалі, що про це кажуть зараз там на тимчасово окупованій території?
Ну, на тимчасово окупованій території розуміють, що район Шлюза і ті перехідні мости, які навели окупанти для пересування своєї техніки, то вони їх дійсно готуються підірвати, і частину автомобільного полотна, який йде вздовж греблі Каховської ГЕС, також буде підірвано.
Заміноване машинне відділення, тобто електрична частина гідроспоруди дійсно буде замінована. І все ж таки треба розуміти, що окупанти нанесуть саме удар по енергетичній системі, вирубивши Каховську гідроелектростанцію від загальної мережі. Тобто фактично це ще одна балансуюча електростанція, тому що гідроенергетика, ми всі розуміємо, вона вносить баланс в енергосистему. І, до речі, це ще буде один цвях в нашу енергосистему. Щодо руйнування самої греблі, я все ж таки сподіваюся, що цього не відбудеться, тому що треба розуміти, що якщо брати Каховське водосховище, да, верхню частину Дніпра над греблею, то гідроспоруди построєні таким чином, що Північно-Кримський канал, він є запитаним і вода тече самоплавом до Криму виключно із-за того, що тримається греблею Каховської ГЕС рівень води. Якщо буде підірвана гребля Каховської ГЕС, то Північно-Кримський канал залишиться без води і, відповідно, весь Крим. Це буде ще одна дуже потужна репутаційна втрата до агресора Путіна. І після підриву Кримського мосту, да, ще й обезвожування якраз Північно-Кримського каналу, то це буде вже незворотній репутаційний плівок такий якраз для внутрішньої російської аудиторії. Це раз. По-друге, Каховський магістральний канал, який знаходиться неподалік від Північно-Кримського каналу, вверх по Дніпру, він так само подається вода в нього з Каховського водосховища. Чому він важливий? Тому що Каховський магістральний канал поєднує між собою Херсонську, Запорізьку і, і, і частину Донецької області. Здебільшого вода подається на зрошення сільгоспугідь, але ця вода і є питною водою для деяких регіонів, в тому числі і Херсонщини, це Іванівський район повністю є, груповий Іванівський водогон подає воду на населені пункти частини Херсонської області, а також Бердянськ. Бердянськ, Бердянський груповий водогон повністю є запитаним з, саме з цього каналу. Тобто питна вода в Бердянську просто зникне.
Пане Сергію, ми все ще,
Все місто залишиться без води. Це раз.
ми все ще сподіваємося... Угу. Завершуйте, будь ласка.
Нижня частина Дніпра, і колись на навчаннях проєктувалася, да, можливість катастрофи, якщо зруйнується гребля Каховської ГЕС в Херсонській області, то якраз затоплена буде лівобережна частина Дніпра. І затоплення буде і Олешки, і Нова Каховка, тобто майже до Раденська дійде вода. А це лівобережжя там, де на зараз окупанти самі евакуйовуються і евакуюють місцевих мешканців. Ну і відповідно дачники, які зараз хочуть пересидіти на своїх дачах в плавнях, і відповідно на лівобережній частині Дніпра так само постраждають, вони будуть просто банально змиті. Тому я думаю, що все ж таки, що на цей крок окупанти не підуть.
Ми дуже сподіваємося, що є це розуміння, про що ви сказали, і в росіян.
Зрозуміло. Угу.
Сподіваємося, що важливість Каховської ГЕС також вони розуміють прекрасно. Пане Сергію, спасибі вам, що доєднались до нашого прямого ефіру.